Мересер заслужити. В преженте змінює літеру С на приголосні сета і С, се. якщо після них стоїть голосна О. Дю мереско. Я заслуговую. Дю мереско. Ту мересеш. Ти заслуговуєш. Ту МЕРЕСЕШ. Ель мереце. Він заслуговує. Ель мерете. Нosotros меретемус. Ми заслуговуємо. Нosotros меретемос. Вosotros mereteis. Ви заслуговуєте. Вosotros mereis. Еліс меретен. Вони заслуговують. Еліюс меретен.